Е, Нас часто запитують, навіщо взагалі використовуються оптимізатори. Оптимізатори використовуються тільки тоді, коли ми хочемо мінімізувати е, вплив затінення. Наприклад, як у нас. Якщо подивитись, у нас є тут споруда, це вихід на горище, і від нього зранку падає тінь, затінок на панелі. Тобто на ті панелі, на які падає затінок, ми ставимо оптимізатор. Для чого? Для того, щоб коли панель просідає по вольтажах, вона увесь ланцюг, стрінг так називаємо, за собою не тягнула. Е, дуже простий пристрій, на ньому є вхід. Тобто е, до входу ми підключаємо панель. Бачите, роз'єми точно не такі самі, як на панелі. Все дуже просто. На вихід ми підключаємо попередню і наступну панель. Плюс є такі защіпки, вони збоку на панель чіпляються. Е, оптимізатор I P шістдесят шість, він повністю герметичний, може використовуватись на вулиці, тому ставиться під панель. Кому треба, звертайтесь.